Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Вітаю, шановні слухачі, в ефірі програма «Експертна думка». Тут ми спілкуємось з представниками українського бізнесу. І сьогодні навпроти мене прекрасні гості Євген та Катерина Стаднюк. А разом вони являються співвласниками мережі сервісів та магазинів «Correa». І, власне, розкажу, «Correa» – це українська мережа сервісних центрів і магазинів повного циклу піклування про годинники. Вітаю, Катерина, вітаю, Євгене. Давайте знайомитися, розкажіть трошки про себе.
Так, ми є співвласниками мережі. Мережа наша на сьогоднішній день нараховує три магазини сервісу. Це Київ, Харків та Одеса. Наша експансія поки не розвинулась на західну частину нашої країни, але ми про це розмірковуємо.
Зрозумів. Катерина, а кілька слів про те, як, як ви познайомилися в першу чергу, да? <laughs> От, цікаво, це щось було пов'язано з годинниками чи ні?
Е, ніяким чином не пов'язано з годинниками. Ну, єдине, чим можна це пов'язати, це тим, що ми познайомилися новорічну ніч. Можливо, бій курантів <laughs> якось нас може пов'язати з годинниками в цьому напрямку, але так, щоб в загальному, то ні.
Бій. А як прийшла ідея, розкажіть, створити цей бізнес? Скільки років тому, як це відбулось? Чи пам'ятаєте, як ця дитинка народилась?
Кожну дитинку пам'ятаєш, тим паче, коли вона своя рідна. Звичайно, так. Ідея прийшла спочатку з торгівлі безпосередньо запчастинами, як фурнітуру для наручних годинників.
Угу.
Це була там торгівля як поодиноким годинникарям, так і в сервісні центри безпосередньо. <clears throat> Але це була торгівля ще там десяті роки, тобто це не було ні інтернет-магазинів, це все не було так розвинено, як на сьогоднішній день. Це все виглядало як авто, п'ять-сім торб з товаром, і це все вантажиться в авто, і там буде міст десять-п'ятнадцять за тиждень-два, ти об'їжджаєш, всім щось пропонуєш, з усіма спілкуєшся, торгуєш. Відкрили свій інтернет-магазин, зробили його, і торгували вже безпосередньо з дому.
Угу.
Ми знімали трикімнатну квартиру, і одну кімнату зробили з однієї кімнати склад, і з цього складу торгували. І так продовжувалося щось року, року з два, мені здається. І потім ми з вісімнадцятого року ми вже відкрили повноцінний сервіс, наш, наш перший в, в місті Харків.
Угу.
І там при ньому зробили окрему кімнату, і там вже зробили окремий склад нашого інтернет-магазину безпосередньо.
Ви харків'яни, корінні.
Ми дончани.
Е, ні, ми попередньо ми з Донецьку, да, я з самого Донецьку, Катя з Донецької області.
А.
Угу.
Ось потім в чотирнадцятому році, коли почалось вторгнення в Донецьк безпосередньо, ми там знаходились, ми виїхали з родиною до Харкова і до двадцять другого року знаходились в Харкові, розвивали свій бізнес там, але після повномасштабного вторгнення ми були вимушені переїхати до Києва.
Катя, а розкажіть, ну, Євген розказав про історію, да? Розкажіть на, наразі на тепер, які є ключові послуги, чим ви займаєтесь, з чим можна до вас звернутися, щоб люди почули, зрозуміли, можливо, ну, дійсно прийшли до вас в гості, скажімо так.
До нас можна звернутися з годинниками.
<laughs> З будь-якими, правильно?
<laughs> Це все. Тому що з будь-якими, практично будь-якими, окрім смарт. Тому що е, годинникова культура не включає смарт-годинники.
Угу. Ну, це вже так, да.
<laughs> Да. І тому смарт-годинники ми не ремонтуємо і не обслуговуємо, але все інше повністю. Тобто повний цикл е, обслуговування будь-яких годинників від е, базових, від е, е, найбюджетніших радянських до high-end люкс класу. Е, все це без проблем обслуговується в нашому сервісі, як поточні обслуговування стандартні, так і складні ремонти, відновлені, реставрації і багато-багато іншого, що можна, в принципі, робити з годинниками, все це ми робимо.
Що вас більше всього захоплює в цій, в цій справі? Бо годинники – це ж просто космос, безмежний світ. Є, ну, я от, коли заходиш в магазин, просто очі розбігаються, бо це стільки варіантів прояву, це, це творчість в, ну, в повній мірі, скажімо так. Що вас більш всього в цьому, в цій справі захоплює?
Це шалено цікавий світ. Світ настільки цікавий, наскільки він може бути цікавим, тому що годинники, ну, якщо дехто уявляє там годинники кварцові і механічні, на цьому все, то це не зовсім так, тому що як і в кварцевих, так і в механічних годинниках є е, великий спектр е, різноманітності.
Угу.
Е, і е, кожного дня е, великі люди цього світу, е, годинникарі з великим ім'ям, е, роблять нові й нові, найцікавіші, най... найрізноманітніші моделі і складають такі механізми, і, е, які навіть уявити інколи неможливо. А потім це все представляють, і е, ти дивишся на все це, і навіть не уявляєш, як це взагалі можливо, як взагалі можливо це таке створити, і як взагалі це потім обслуговувати.
Тоді виникає питання, що відремонтувати механічний годинник – це ціла справа. Чи правда, що простіше покласти і купити новий, чи люди навпаки бережуть якби старе як пам'ять? Який, який зазвичай підхід і в чому найбільша складність ремонту полягає?
Ну, дивіться, якщо дивитись на це питання зі сторони безпосередньо кількості магазинів, котрі продають ці годинники, і кількості сервісних центрів, в котрих ви можете їх обслужити, колосальна різниця.
Угу.
Просто в рази, там, десятки, звичайно, звичайно.
Більше магазинів. Угу.
Да. Ну, ви подивіться, ви заїжджаєте в будь-який там, я не знаю, торговий центр, мінімум чотири, п'ять, шість магазинів. Це вже не, не беручи до уваги спеціалізовані магазини по продажу годинників, котрі стоять окремо від, ну, відокремлено по місту. І це в кожному місті така ситуація відбувається. А спеціалізованих сервісних центрів, котрі можуть безпосередньо взяти це на ремонт, кваліфіковано відремонтувати. Я не кажу, що взяти, подивитися на нього і віддати, сказати, що я все зробив.
Угу.
Таке, на жаль, теж відбувається в нашому світі.
Це питання відсутності попиту, чи це питання відсутності майстрів?
Ми більше дивимося на це як на питання відсутності майстрів, тому що попит є, і попит доволі жвавий. На прикладі наших сервісних центрів у нас на сьогоднішній день завантаженість на ремонти в плані обслуговування механічних годинників два плюс місяця. І це по кожному місту.
Угу. Угу. Тобто нам потрібні нові майстри, годинникарі.
сто відсотків.
<laughs> Нам,
Це доволі вигідна справа, я правильно розумію?
На початку чи взагалі? На початку, звісно, якщо майстер починаючий, то, звісно, він не буде затребуваним і ця справа буде вигідною. Якщо майстер кваліфікований, якщо майстер з правильною освітою, самоосвітою, скоріше, а якщо майстер з правильними руками, то так, це приносить прибуток.
Угу. Скільки, скільки часу потрібно, як на вашу думку, щоб людина засвоїла цю, цю професію, навчилась ремонтувати так, щоб стати доволі, ну, як сказати, кваліфікованим достатньо працівником?
чесно кажучи, у нас немає на це відповіді на сьогоднішній день.
Ну, я розумію, що це дуже індивідуальна, да, справа.
<laughs> Ми, <laughs> так. Так, так, ми дивимося в цей бік обов'язково. На сьогоднішній день ми навіть відкрили е, вакансію на навчання на годинникаря безпосередньо.
Угу.
Тобто ми винаймаємо дівчат, хлопців е, молодих, котрим це цікаво, котрі це бачать в цьому своє майбутнє. Е, ми готові вкладати в них кошти, ми готові вкладати в них свій час е, і бачити від них фідбек, звичайно. І таким чином наповнювати цю професію, е, надавати, перш за все, звичайно, собі кадри людей, котрі зможуть опрацьовувати той об'єм, на котрий є на сьогодні.
Ну, до речі, друзі, якщо ви зараз почули, то це запрошення приєднуватись до команди Correa, стати майстром і пізнати світ годинників. Тому, якщо раптом вам цікаво, то пишіть до Євгена і Катерини, звертайтесь з радістю, і навчите, правильно, і введете в команду.
Так, звичайно, звичайно, так. У нас є на базі нашого сервісу в Києві є все необхідне для того, щоб навчитися і вивчитись на повноцінного годинникаря. Ми надаємо абсолютно все, від вас тільки бажання, цілеспрямованість. Ми відкриті.
Е, скажіть тоді, е, існують, ну, багато видів різних годинників, від дешевих, середніх, дорогих, дуже дорогих. Е, як, наприклад, наскільки складно працювати саме з luxury брендами?
Напевно, з luxury брендами працювати трошки легше, ніж з базовими. А, ну, не з базовими, а з дешевими, давайте так скажемо.
Угу. Чому?
А, тому що в е, дорогих якісних годинниках все дуже логічно, все правильно, все правильно сформовано, а, логічно побудовані механізми, правильно побудовані, е, класно, якісно оброблені.
Угу.
А, співвідношення деталей і е, інші речі, вони е, в ідеалі. А, з чого не скажеш про годинники дешеві. Тому що там зазвичай е, все зібрано і зроблено на скору руку, е, оброблено дуже погано і так далі. Тому працювати з люксом, е, так, це ризики відповідні, е, але е, з одного боку легше, з іншого складніше.
Угу. Відповідальніше.
Відповідальніше, звісно, тому що ризики для майстра, для е, люкс-бренду, звісно, набагато вищі. Е, і людський фактор, звісно, ніхто не відміняв, да, і е, якщо раптом таке станеться, що щось е, піде не так в обслуговуванні, то на е, базовий стандартний годинник ми можемо завжди знайти е, деталь, а ось на люкс е, з цим набагато складніше. Ну і ремонти для люксових годинників набагато складніше, саме обслуговування е, стандартне, а ось ремонти – це завжди складніше, тому що є проблеми з деталями, з замовленням деталей на люкс з цим доволі складно, особливо в нашій країні.
Яка найдорожча поломка в вашій історії була, чи, можливо, найдивніша, неочікуваніша, щось таке пригадаєте зі своєї, зі свого досвіду?
Найдорожче в нашій сфері – це завжди відновлення або реставрація. Це коли вам приносять годинник, котрий побував вже в п'ятнадцяти майстрів, кожний заліз, подивився, що до чого, як, зрозумів, що це не його історія, і віддав.
Угу.
І ось коли вони вже в шістнадцятий-сімнадцятий раз приходять, і тільки лишаємось тільки ми, і вони приходять вже зі словами, якщо не ви, то більше нікого не можна, ну, ніхто це не зробить. Тоді, ну, тоді, звичайно, ми включаємось в процес, ми відновлюємо, підіймаємо все з того стану, котрому воно є, в той стан, як воно має бути. Це є найтриваліший завжди процес і, як, той, як висновок, найдорожчий. Ми можемо відновити майже будь-що. Можемо відновити механізми, можемо виготовити деталі, якщо цих деталей вже немає на ринку. Це там стосується годинників, скажімо, там до тисяча дев'ятсот сорокового, п'ятдесятого років, там, де вже майже нічого неможливо знайти на ринку, ні беушного, ніякого. Ми можемо це взяти в роботу, ми можемо виготовити деталі, ми можемо перебрати, пересобрати механізм, ми можемо відновити корпус, ми можемо відновити геометрію корпусу, перепокрити його металом в золото, в, в срібло, байдуже. Можемо передрукувати циферблат, якщо цього буде потребувати ситуація. І ось ці роботи, вони є найбільш енергозатратними, ну і, як правило, найбільш дорого, дороговартісними.
А так у нас були годинники, які переживали, ну, із пожежі були.
Угу.
Е, був годинник, по якому проїхались на картингу. Е, ось були годинники військових, які переживали е, вибух. Ось, тому годинники приходять в дуже різному стані.
Або рік, рік після води. От людина покупалася в морі, десь на курорті, забув закрутити заводну головку, в годинник набрався води, він потім згадав, закрутив ту головку і все, і ходив як з браслетом, ну не йде, ну і Бог за ним, нехай не йде.
Угу.
А, а годинник був, ну, доволі дорогим і якісним, це була марка Бріє. Ми витратили, ну, десь з півроку, щоб підняти його в той стан, в котрому він має бути. Але це відбулося так, людина щаслива вдягла його на руку, і перше питання було, чи можу я в ньому зараз купатися?
Нічого собі.
<laughs>
Слухайте, ну а якщо так говорити в середньому, які ви можете назвати такі доволі типові помилки е, користувачів годинниками, з чим найчастіше звертаються?
Відмова від обслуговування – це найважливіша, найчастіша і найрозповсюдженіша помилка і проблема, з якою ми стикаємося частіше за все.
Угу.
Таке враження, що нашим людям колись хтось так громко зверху сказав, швейцарські годинники не треба обслуговувати. І це, ця думка, вона битує в наших людей, вона якось як на подкорку якось записана, і скільки раз ми чули цю фразу, це навіть, ну, порахувати неможливо. Типу, він же швейцарський, навіщо його обслуговувати?
Угу. Ну, <laughs> я думаю, це, до речі, Не тільки годинників торкається, але багатьох тем. Ну, до речі, от ви кажете обслуговування. Мені, як, скажімо так, людині, яка не розуміється на цьому, в сенсі обслуговування ви маєте на увазі в разі якихось певних проблем, чи це в цілому як просто як змастити, скажімо так, двигун там перед зимою? Тобто на якій стадії і потрібно звертатись?
Ми завжди проводимо аналогію з автомобілями в цьому випадку.
Угу.
Да, є регламентовані строки обслуговування автомобіля, які е, включають там заміну мастила, да, заміну е, сальників і так далі.
Угу.
Так ось е, порівняйте своє авто і свій годинник. Е, різниці великої в них немає. Е, є також регламентований період обслуговування кожного годинника, е, коли потрібно міняти мастило і змащувати ущільнювачі.
А, угу. В якихось менший цей строк, правильно, в якихось більший.
Так, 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 це правда. Наприклад, для більшості годинників один раз на рік рекомендовано проводити УЗ-мийку корпусу та браслету та профілактику герметичності. Для механічних годинників раз на три-п'ять років робити репасаж механізму, тобто це обслуговування, саме змащування механізму, і раз на десять років це робиться для кварцових годинників.
Ми з вами поговорили про ремонт, так? Окрім цього, я знаю, що ви ще й е, займаєтесь продажем фурнітури для годинників, так? Е, як ви обираєте е, це все для магазину? І взагалі, який підхід у вас до цієї сторони бізнесу?
Фурнітурою ми вже займаємось продажем фурнітури, ну, більше ніж років з п'ятнадцять.
Угу.
Тобто це вже такий наработаний алгоритм дій, котрий ми виконуємо для того, щоб перезамовити, для того, щоб розширити асортимент інше. У нас є надійні постачальники, в котрих ми впевнені за ці всі роки, вони вже хтось відсіявся, хтось додався, але ми тримаємо костяк постачальників, з котрими працюємо постійно. Це може бути постачальники як в Європі, і в Швейцарії, в Китаї, в Індії, байдуже, по всьому світу ми збираємо контакти, компонуємо і це вже віддаємо безпосередньо нашому українському користувачу. Тому що якість для нас стоїть на першому місці завжди. Якщо товар неякісний, якщо ми йому придбали і він виявився неякісний, ми більше не співпрацюємо з цим постачальником. Байдуже, скільки він коштував, долар, п'ять, сім, вісімнадцять, не знаю, там два юаня. Це не має значення. За час пошуку постачальнику по ремінцях ми зрозуміли, що якщо не можеш знайти щось гарне, зроби це сам. Тому на сьогоднішній день, вже більше, мабуть, п'яти років, ми самі відшиваємо ремінці для наручних годинників. Це шкіра. Шкіра, в принципі, будь-яка, від шкіри теля класичної до шкіри екзотичних тварин. Це може бути акула, може бути пітон, ігуана, скат, алігатор, слон.
Це все представлено в палітрах, в кольорових. Також ми займаємось безпосередньо виготовленням кріплення до годинників. Тобто, якщо у вас там нестандартне кріплення до годинників, я думаю, що користувачі годинників мене зрозуміють, ми зможемо його виготовити нове, якщо воно у вас зламане, або переставити ваше в новий ремінець.
Угу. Я бачу, що ви за крок до початку виготовлення своїх годинників.
<laughs> Ця, ця ідея в голові присутня завжди, <laughs> але, на жаль, ми на сьогоднішній день дуже сильно занурені безпосередньо в сервіс годинників і в той потік, котрий є на сьогодні. І просто фізично ми не зможемо виділити майстра на те, щоб він займався розробкою або навіть просто елементарною зборкою годинників. От для цього, для цього нам потрібні учні, тому ми запрошуємо <laughs> і дуже чекаємо.
А взагалі, от для вас питання таке: годинники – це більше про стиль чи про саме функцію дізнатись час, скажімо так? Як ви ставитесь е, до цього?
Годинники – це не про функцію і не про стиль. Зазвичай це про статус.
Угу. Навіть так.
І так. <laughs> Причому як для е, жінок, так і для чоловіків. Але якщо ми кажемо про жінок, то в їх аксесуарах можна знайти безліч різних додаткових, да, там, ювелірні прикраси, ремінці, там, взуття і так далі. Це все каже про жінку щось. Да? То в чоловічому світі є е, виняткові е, речі, на які зазвичай звертають увагу. І ось годинник – це практично основний елемент, який показує чоловічий статус в суспільстві.
Угу.
І в бізнес-світі, зокрема. Люди в офтопах між бізнес-зустрічами спілкуються про годинники та про машини. Ну, про дівчат ще іноді, <laughs> але зазвичай, ми не будемо про це говорити, зазвичай годинники та машини.
Угу.
Тому годинник – це е, статус людини.
Угу.
І по тому годиннику, який на людині, завжди можна зрозуміти, що ця людина з себе уявляє.
Це питання е, не тільки цін, але ще й е, виробників, правильно, е, ну, візуальний стиль – це більше вже говорить якось про індивідуальність, а приналежність до якогось, так би мовити, соціального рівня – це е, які годинники, скажімо так, вважаються неприйнятними серед чоловічого, е, чоловіків?
Звісно.
То нема поняття неприйнятних годинників, але кожна людина...
Ну, давайте так, слово попса.
<laughs>
<laughs> Попса.
Що є попсою в світі годинників, на ваш погляд? Чоловічих, давайте так.
Якщо ми дивимось безпосередньо в годинники сегменту стандарт, ну, це Casio, не знаю, це якщо там трошки вище, то це буде Tissot.
Це поп... Угу.
Якщо ми будемо брати першу ланку швейцарців, швейцарців, скажімо так.
Це те, що категорія поп є?
Да, це те, що багато, це те, що на слуху, це те, що, типу, колись Tissot заходив на наш ринок як один з найкращих швейцарських годинників, це було там ще в дев'яності нульові роки. І з того часу ще тянеться оця вся історія, що якщо Tissot, то це дуже якісний годинник. На жаль, на сьогоднішній день це частіше за все не так, але уявлення таке мається.
Угу. Давайте наприкінці трошки поговоримо ще про е, безпосередньо компанію Correa. Який відсоток е, онлайн-бізнесу у порівнянні з офлайн е, він займає?
В принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, я так вважаю, тому що воно все взаємодіє вкупі, воно все взаємодіє разом. З онлайн-магазину до нас звертаються як до офлайн-сервісу. У нас також є точки видачі при кожному з наших сервісів, тому люди все одно заходять, якщо їм потрібно щось придбати, бачать перед собою сервіс, і там відсотково вони залишають свої годинники або з повторним візитом вже залишають свої годинники на обслуговування. Так само, заходячи в наш сервіс, вони бачать асортимент ремінців, браслетів, інструменту для того, щоб початково почати відремонтувати свій годинник, скажімо так, або бокси для підзаводу годинників. І вони потім йдуть в онлайн для замовлення цих позицій.
Угу. Які плани?
Зробити повноцінну базу для того, щоб вивести строки сервісу, тобто розширити штат.
Угу.
Це основний план, який е, прям необхідний. Ну, тобто це не мрії, не щось там, а те, що необхідно. Це перше. По-друге, нас чекають в західній частині нашої країни, є запити, часто питають, коли буде відділення. Поки не знаємо, коли буде, але в далеких планах є. Женя, да, да, да.
Вектор розвитку.
Женя мріє про закордонні відділення. І я така, я люблю свою країну, люблю там, де я живу, тому я не планую про...
Ну, я ж е, планую закордонні відділення, щоб потім сплачувати тут податки безпосередньо.
Розширення.
Да.
<laughs>
Ну і велика мрія, моя, власне, велика мрія – це школа.
Школа годинникарів, тому що в Україні ніде не навчають цій професії. Ні в одному навчальному закладі в Україні ви не зможете отримати диплом чи сертифікат, в якому буде, наприклад, написано «годинникар». Тому це моя вже давня мрія зробити хоча б один клас, хоча б на декілька людей, але навчати людей, які мріють стати годинникарем, навчати їх е- і розкривати цей е- шикарний світ годинникової культури для більшої кількості людей.
Дякую вам, це прекрасний фінал. Я бажаю, щоб ваша мрія, ваші плани, ваші е, вектори розвитку здійснились, матеріалізувались. Дякую вам за цю розмову, за занурення в світ е, годинників. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Євген Стаднюк та Катерина Стаднюк, е, співвласники, е, співвласники компанії «Correa», яка займається сервісом та продажем фурнітури для годинників. Тому, друзі, звертайтесь, якщо мрієте стати годинникарем, будь ласка, приходьте і приєднуйтесь до їхньої прекрасної команди. Дякую вам за цю розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо, що запросили. Да. Нам було дуже важливо передати наш меседж.
Друзі, прощаємось. Дякую за те, що були з нами, слухали цей ефір. Це була «Експертна думка». Тут ми спілкуємось з представниками українського бізнесу, тому слідкуйте за нами, слухайте і приєднуйтесь до наших ефірів. До побачення.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.